Корисний П П салат з бурячка та сиру фета. Слава Україні! Ви на каналі Смачний Перекус. Ну що ж, ось такий новий спосіб приготування буряка я для себе відкрив і вирішив з вами поділитись. Для початку буряк промиваємо гарно під водою, після чого його завертаємо в фольгу і відправляємо в розігріту духовку при температурі двісті градусів на одну годинку. У вас пройшло декілька секунд, а в мене пройшло більше годинки, враховуючи те, що я ще чекав, щоб буряк трішки остиг. Після чого я його наріжаю на дольки і поперек на полосочки, щоб потім в мене получився маленький кубік. Доки я нарізаю буряк, поставте, будь ласка, відео на паузу, перевірте свою підписочку на канал, не забувайте про дзвіночок, оцінюйте відео лайком або ж дізлайком та пишіть свої коментарі. Вам не важко, а мені приємно. Нарізаний буряк відправляю в миску, після чого приступаю нарізати сир фета, чи як зараз правильно казати, феллата. Спочатку нарізав вдоль, потім впоперек. Буряк, до буряка додаю трішки солі та пересипаю наш сир. Туди ж додаю французьку або ж діжонську гірчицю та поливаю усе олією. До речі, як вам такий корисний і дуже легкий в приготуванні салат? Все гарно вимішуємо до однорідності. Для кращого смаку і гарнішого вигляду прикрашаю кунжутом. Ось так, не прикладаючи багато зусиль і за не дуже довгий термін, у нас получився ось такий прекрасний, смачний та корисний салатик. Всім велике дякую за перегляд і до нових зустрічей!